І всім привіт, друзі! З вами Топ БГ, точніше Бронік Андрій. Е, Тут я з Сергієм, він поки що собі віддихає.
І ще я роблю нам нову зону для нового нашого відео.
Ну так. Сьогодні ми поіграємо в Blockman Go. Це така ігра, е, вона фактично моя улюблена. Е, Ну, фактично.
Так, він у неї задротить кожен день, навіть не питайте. Чого? То, що це його улюблена гра. Він може в неї задротити безконечно.
Ну так, я вам зараз свій острівок покажу. Ось, це у мене зірка спогадів.
Ну, покажи.
Е, тут
А, це типу Майнкрафта.
Е, тут, ну, коротше, тут Build at Sea. Е, це прототип Скайблока. Тут я можу посумувати за минулим. За минулим. Ну, коротше, тут мала бути приколюха, тут смертельна вікторина.
Я принесу другу машину.
Добре.
А ці покладу.
Добре.
Чи ці теж не буду тут. Коротше, не буду тут.
Ну, коротше, тут ще вулик є. Островок з Dreams. Ну, тут дуже багато чого в мене є. Зараз е, піду до себе в хату та й покажу. Так, с, дома. Сорян, мене лагає. <coughs> А я зустрів тебе біля А Т Б шістнадцять сорок п'ять, і ми йдем гулять. Я подарил тебе пакет Б М В. Зробив цю пісню Холібам.
Так може вже знають підписчики.
Е, та можуть не знати деякі. Деякі не є підписчики Холібама або не знають його.
Ну, да.
Ну,
А це був тренд.
це моя хата.
Так.
От вона модернова. Тут є ще фігурка, типа, як літо. Тут хвиля і серферська дошка Skyblock. Я би хотів її мати наяву. Тут стіл, де я роблю срану домашку. Я ломка. Тут зайці з, яй... з яйцями. Хм. Ну, коротше. Будемо зараз, можливо, тепатися. Якась кнопка. Хм. Ну, дивіться. Сьогодні ми будемо.
Ну, щось робити обзор. Чи що? На обновки. Ну, як обновки? Золота коса гріха алчності. Не видів. Прикольненьке. Тут у мене петики, мені їх Давид подарив, мій сусід та й друг. Це мені моя дівчина Єва подарила, тільки бивша. Ну,
А прикинь, Єва тепер дивиться тебе.
йо.
Ну, типу, вона видить, коли ти викладеш. Прикинь?
Вона навіть мого лиця фактично е, сильно не знає. Ну, вона мене кинула, то їй щось не було добре. Ну, коротше.
Та й плюс він її ще й від цих ста- спас.
Від читака я її спас.
Йо. Та й вона ще її неблагодарно кинула.
Ну.
Я не розумію, як можеш кинути того, який тебе спас.
Ну йо, я від читаків спас. Її взломали, коли вона мене кинула.
Андрій, я вже підготував до другого відео.
Молодець. Ну, коротше, я її врятував від читера, який її взломав, коли вона мене кинула. А ось її благодарність. Типа, нафіг ти не общався з читером, вона мене зразу була е, удалила з друзів.
Депнула.
Ну, коротше.
Коротше, депнула.
Що?
Депнула.
Я зараз ті депну.
Кі... Кікнула. О-о.
Депнути, ти знаєш що?
Ні.
В казік е, заложити.
То що?
В казино. Коротше, тут мій е, складик.
Та й вона депнула тебе в казино.
Картина.
Вона тебе проіграла у ка- у казино.
Ні, вона дура просто. Єва, якщо ти це дивишся, є, як я, як я здивований. Що ти зробила? Виключи. У мене тепер канал є свій. Якщо він стане популярним, то я не винен, що ти мене кинула. Тут алтар чарівника зірок. Зараз зайдемо на острів до цієї Єви. Можливо, запис тоді обірветься. Так що всім бувайте! Знімемо в наступній частині.
Все, всім goodbye. Так, Андрій.